Вітаю, любі глядачі! Зараз ми у місті Бар Вінницької області. Встановлюємо тепличку чотири на десять комбіновану. Торці з полікарбонату чотири міліметри. Також для утеплення внутрішня плівочка. Зараз на календарі майже кінець лютого. І ми встановлюємо теплицю, сніг випав, трошки прохолодно. Розпочинаємо роботу. Починаємо з обшивки торців. Ось цим полікарбонатом. шість листів полікарбонату чотири міліметри захистом від ультрафіолету. Ось на цьому місці буде у нас встановлюватись тепличка. Зараз розмічаємо необхідну нам територію для встановлення каркасів. Тепличка покривається плівкою. На низ у нас іде плівка зеленого кольору для утеплення, а наверх нова південно-корейська плівочка, яка має синій колір. Ця плівка унікальна тим, що в неї дуже багато нових домішок для покращення. Захист від ультрафіолету. Зараз готуємо полікарбонат, знімаємо захисну плівочку та будемо обшивати ним наш торець по розмірам. Надлишки будемо відрізати. Зараз майстер готує двері і форточки, прикручує петлі і замочки. В комплект цієї теплиці входить дев'ять дуг цільнозварної труби гарячого цинкування, труба сорок на двадцять. Теплиця буде на ґрунтозацепах. Також планочки поперечні, які кріплять дуги між собою, листи полікарбонату шість штук для обшивки торців, плюс два торця. Та внутрішня і зовнішня плівка. Зараз майстер обкопує траншеї по периметру для того, щоб встановити каркаси і зафіксувати ґрунтозацепи землею. Загалом комплектація наших теплиць може бути різноманітна. Можете дізнатися на сайті нашому або подзвонити по телефону, вказаному в відео. Ось готовий торець кріпиться до поперечних планок.
Обов'язковим етапом встановлення теплиці є її вирівнювання по рівню. У нас ви можете обрати теплички з різним видом покриття, як під плівку, так і під полікарбонат. Зараз майстри на завершальному етапі встановлення теплички. Кріпиться верхня плівка та буде закопуватися землею. Ось так виглядає готова тепличка.
Допустимо, огірок до цієї, до металу.
Вірьовочку до нього.
Так, да, да.
Можна, так?
В дуги, які оці дуги здорові, да, в них можна збоку сверлити.
Да? Да. Ага.
Знизу не можна, бо там іде ребро жорстко. А збоку можете собі, да, просверлили, зробили, кольця поставили, все, що бажаєте, кольця поставили, зробили доски, два крючка коротші, довші, поцепили на...
Я зрозумів. Збоку. Та так вірьовочку, тут пленку. То есть каркас, бо я бачу на фотографії там ви- вижимається, ну.
Я можу піти зараз, якою.
Да, легко нам все знімати.
Ні, то я просто запитав.
Да. Щоб просто я не хочу, щоб ви ходили там в болото. Під...
Е, піджимати, підкручувати нічого не треба. Якщо хоч провід, то і перед, і зад має бути відкритий.
Ні, ні. Да.
Так само
Обов'язково, дивіться, подпорі...
Що перед і зад, то тільки в одну сторону.
Ні, перед і зад. Щоб вона не вітер взяв і щоб він вийшов.
Е... Да. Якщо відкрили з одного боку, відкрили з іншого боку.
Він щоб вітер зайшов, щоб він не рвав пленку, а вийшов тут.
Дивіться, що ще. <clears throat> Там є відео, я розповідаю, що потрібно зробити під поріг. Да? Там у вас під порігом ми лишаємо канавку. Для чого?
А, ну.
Да. Щоб ви підставили знизу і прикрутили до порога. Не в землю її ставили, а прикрутили до теплички, щоб воно було міцніше.
Угу.
Угу.
Усе. Це усе, що потрібно зробити. Це домашнє завдання вам.
Угу.
Це звідти і звідти, задом спереду.
Да.
Ну так, да, бо як не ставати на поріг, щоб воно не проламати.
З одного з іншого, для того, щоб ви могли несете відра, стали на поріг, щоб
Да.
Стало на поріг, огинаєш його.
він не прогнувся. Тачкою заїхали, щоб воно трималось.
Все, зрозуміло.
Все.
Розкажіть, будь ласка, отзыв, будь ласка, як вам? <laughs>
Ну, так красиво, да.
Все, ми завезли свині вовковинці, там побачили. І
Вам
Так
я приїхав,
подобається?
красиво. Ну да, дуже
Да.
тиждень до нього думав.
гарно.
Ну і набрав тоді це Маркович.
Дуже гарно, але де вже бачите, де будемо вирощувати.
Да. Що він каже, з вами созвоняться.
Ну да, гарного вам врожаю.
Дякую.
Замовляйте наші теплички, підписуйтесь на канал та ставте лайки.